Вітаю! Маю супер новину. шостого березня відбудеться онлайн-конференція від Corteva, де будуть запрошені різні експерти агроринку. У програмі обговорення усіх актуальних тем від поточних викликів у сільському господарстві до фінансових рішень агросектору. Шукайте пряму трансляцію за посиланням на YouTube каналі Corteva. шостого березня, початок о дванадцятій нуль нуль. Так, оце, думаю, скільки б не було якихось там нюансів та питань, ну без оцього дракона я взагалі б не знаю, що б ми робили. От реально, навіть ось кас наточив, підняв собі ось за ремішки. Все, це для того, щоб як можна було більше його виточити отсюди. А мені треба її перемістити, обидві бочечки. Он туди це все прибереться і туди поставимо, щоб вони не мішали перед офісом тут. Якраз удобно буде і а, техніку там, якщо щось там поставив, щось там покрутить, то есть удобно на цій площадочці. Так що поки місь нам бочки під кас не треба, буду використовувати це чисто під воду. Ось так це виглядає. То есть робота, блін, замечательна. Розкажу трошечки, ось поробив на ньому, удосконалив шланги, то що у нас тут висіли вони, як Бог знає як. В общем, приїде новий розподілитель, то я вже кріплення тут поставлю. Я не знаю, чого не подивилися сразу хлопці на заводі не зробить кронштейни під розподілитель і під оці шлангочки, ну, муфти ці. І якось воно було не альо. А зараз все, дивіться, удосконалив, ще поробив пальчики, бо пальчики теж тут були. Це обичні із тяг, оце навіски на МТЗухи. Я взяв, ці пообрізав, зробив так акуратненько, все чотненько. Та якось так, шланги все поставив, все порядочно. Так, і що, по ем те зе? Мабуть, він не може дочекатися нового власника, я, я так понімаю. Вроді би ж все, все зробив, помив. Опять перестав заводитися. В плані того, що е, клацає релюшка, а він не хоче заводитися. В общем, що? Так, тут уже в нас все чистенько, в принципі. Ну, як можна наскільки в цьому ем те зе. Сюди я водою не ліз. В общем, релюшка, по-моєму, ось тут, ось ця. Це одна якась, а десь ще втора. Папа вже приїде, покаже. Ви наблюдайте за цим відео, я вже там чи в кінці, коли там він покаже, а, що там треба, де, чи пошевелить, чи що щось. В общем, подивитесь. Я вам покажу вже, коли ми будемо ремонтувати. Куди потім і вам лізти, якщо случається, тому що в мене там задавали питання, що там случилося, що там це, бо в мене таке саме. Це в мене хтось із дописувачів питав. Що з релюшкою, не знаю. Може сама релюшка виділується. Вона, ну, клацає, але заводиться вона не хоче. Тоді приходиться ось волшебний ключик. Я беру отак сюди, притуляю і заводю. Все. А так уже все теж Набрив, намив. Все, гляньте, щас цього красавчика. Ось. Та вообще, блін, він аж, не знаю, камера його якось так передає цікаво. Темніший колір. Але дуже ярко, дуже потужно, можна так сказати. Так, і що? В общем, гайда ж покажу, що в мене по касові вийшло. Бо теж ж сонечко блистить, вже все підсохло, начебто і вже і треба в поле їхати. Так, ось дивіться, ще й касу наточив. Це у нас на дні мертвим грузом було це скільки касу. Вона трошечки ця перехилена, єврокуб оцей. І десь, ну я так думаю, літрів чотириста п'ятдесят є. Ось дивіться, тут у нас позначка чотириста, п'ятсот, ну вона чуть нахилена і туди, в ту сторону, то есть назад вона так завалена. І це думаю, блін, був би цей ка ер ен у нас з внесенням жидких добрив. Можна було б залупашити там на це ще кілограм по п'ятдесят чи під кукурузу його дати, щоб не в оприскувач. Тут, ну, тут в оприскувач немає що заливати, а от іменно а, в КРНчик, щоб загнати, да, чи по сто літрів, чи по п'ятдесят можна, або чотири, або вісім гектар накрить, так, ну, це доволі так хорошо получиться. І побачить різницю між селітрою, чи в нас карбомід там воно лежить, а, чи цей, чи кас. Або дати і того, і того, ну, в общем, подивитися разницю. Так, так, ще, ще раз наголошую, продається у нас УАЗик, ціна договірна. Питання і телефон номера в описі під відео, обов'язково переходьте. В цей оприскувач я не хочу заливати кас, тому що він такий якийсь ніжний, він оце тільки до нього дотронеться, він зразу поржавіє, якось жалко. Так, він у нас уже скільки років, три, навірно, є, то жалкувато такого карапуза, ну, він реально ніжненький, самі знаєте, що його не можна використовувати на такі роботи. Це так уже, якщо закинуть, то і все. Так, чекає апгрейда наша а, цей розкидач мінеральних добрив. Будемо працювати ось вже на днях ним. Побачите, відео скоро буде. Все буде і як будемо все розкидати. Не знаю, що там на полях робиться. В общем, треба вже їхати та дивитися. Бо сойку будемо ще ось протравлювати. Все я вам покажу, що, чим, до чого. В общем, такі от справи. Так що так.
От надіюся вже, що колись ми все-таки доживемо до того моменту, де ось оці його апарати вже не будуть у нас працювати, а будемо вже так, як воно в Польщі, чуть що сразу на новеньких, гарненьких тракторах. В общем, моя думка по поводу цього всього движення. А, поляки, знаєте, і самі падли винуваті, вибачаю, що я так кажу. А чого винуваті? Тому що вони ж самі його купляють, те зерно. Наші зернотрейдери хорошо так підісрали всіх, всіх фермерів, всіх аграріїв, кого б це не чіпалося. Знаєте, тут реально із-за таких хитрих тепер, блін, біда ось що робиться. Висипають зерно, де це таке бачено? У нас так, такими трудами збирається це зерно і отак його висипати, я не знаю, там совісті взагалі ноль. Так хотілося б побажати би друзям-полякам, як там їх називали братами. Ну, ті, хто називали, я думаю, вони вже трошечки переосмислили, що перед тим, як вжарить, спочатку цілують. От і вийшло так з поляками, блін. В общем, я їм, а, я думаю, більшість бажаю українців того, чого вони оце роблять, щоб все вони ощутили на своїй шкурі. І трошечки по зернотрейдерам і по цих законах, що у нас, типа, там е, зона вільної торгівлі має бути там з поляками, там все остальне. Я не знаю, чи закон приймали це, чи не приймали в той час, коли е, уже, мабуть, все-таки прийняли, що тільки вже по до- дополнительних якихось умовах, що нам не можна було його продавати, ну, як у сторони України. А, а так як е, одні недобросовісні е, люди, які мали просто транзитом проїжджати е, своїм зерном, вони вирішили зробити по-хитрому. А для чого ж, правильно? Для чого їхати далеко, якщо можна це все близенько і на перевозки скоротити? Ну, якось скоротили так, що, блін, скоротили економіку нашої держави. Ну, одні ракетами закидують та снарядами, а другі економічно ставлять нас в таку позу, що важко дуже піднятися. Думаю, дуже великий моральний удар вони зробили. Прям, ну, в мене слов немає, просто немає слов. Ще такий коротесенький відосик дополнительно запишу по Нью Холланду. В общем, що, зробив я тут ще одну кнопочку. Це ж тут у нас стояла кнопка на включення бокових фар. І вона перестала працювати взагалі. І почав барахлить сам предохранитель, то я просто взяв такою кнопочкою, все зробив і все. Зараз я вам покажу, все включив. Покажу, де воно должно горіти. Ось оці його бокові фонарики. Тепер працюють. А то в нас не працювали вони.
Із-за цієї довбаної кнопочки. О, все. Все, а так вже New Holland готовий повністю до роботи. Теж начистив, нагладив все, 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 навігація все підключена. Уже чекаємо моменту виліту. Я ж кажу, що вже така погода, в принципі, ще пару днів можна буде вилітати, боронувати. Чую, десь хлопці начебто вже працюють. Не знаю хто, правда, але якийсь дуже потужний трактор, судя по звуку. Ну а ми ще чекаємо, поки мість всі тут на низькому старті, можна так сказати. У нас теж борона готова. Це, мабуть, одна із єдинственних, що у нас самих старіших, але теж ми її самі склепали буквально, як тільки взяли New Holland. Так все, в принципі, техніка новенька, та, що ми працюємо, то якось, знаєте, аж легше трошки на душі. Хоч щось. Як каже папа, мохом обростаємо. Так що так, багато дуже, багато дуже таких приємних слів я почув від вас, коли показав відео попереднє з дафом, що придбали дафа там. І, звісно ж, багато підписалися чи відписалися, не знаю. А почали там розказувати зерноперевізники, в плані, я так розумію, що це власники чи що. Почали буксувати, ну, ми ж в них хліб відбираємо. Я відповім коротко. За один сезон, якоби ми маємо отработати його, ми заплатили за один сезон більше перевезення, чим взяли його. Так що не треба сказки оце розказувати, блін. Хто там що не шаре.